Знайомтесь, Арнольд. Гей, Арні, ти впевнений, що тут можна фоткатися? Арнольде, у мене погані вісті. Уряди усіх країн повалені, і тепер кожною країною керує диктатор. Так, з однієї сторони, це файно, бо ніхто не полишить свою країну і працюватиме на її добробут. Але з іншого боку, за такого режиму більшість людей житиме не в хатах чи житлових комплексах, а у в'язницях, тому що закони країни будуть дуже суворими, а часом навіть дуже дивними. Можеш забути про блага цивілізації, адже всі зовнішньоекономічні відносини припиняться, і кожна країна нині буде працювати сама на себе. Це означає, що якщо раніше у твоїй країні не було важкої промисловості, наприклад, для виробництва транспорту, то тепер ти не зможеш мати нову автівку, і все, на що ти можеш сподіватися, це драндулет у кращому випадку. І я вже мовчу про зникнення усіх соцмереж. Віднині ти можеш мати приватні бесіди з друзями лише десь глибоко в лісі із гучно вімкненим радіо. Тепер, якщо тобі заманеться підстригтися, твоя зачіска повинна узгодитися з місцевим керівництвом, адже існує лише обмежена кількість схвалених урядом зачісок. Та найстрашніше те, що всі країни підозрюють одна одну в потенційній загрозі. Тому майже всі ресурси кожної країни інвестуються в нарощування військової сили. І журбинка, але однієї прекрасної миті комусь увірветься терпець, і він натисне на червону кнопку. Арнольде, ти врятував світ! Хто б міг подумати, що твій дальтонізм вбереже планету? Ти підміниш Кім Чен Ина на один день. Можеш собі уявити, керувати країною з населенням у 25 мільйонів, яке підкоряється, обожнює, звеличує тебе і тільки тебе. Та якщо бути відвертим, у них немає вибору в цьому. Багато речей, які більшість людей сприймають як норму, тут можуть бути дозволеними тільки завдяки твоїм рішенням. Наприклад, носити одяг від кращих європейських дизайнерів або їсти нутеллу. Поки ти залучений до важливих державних справ, твій гігантський будинок охороняється взводом військових, електричною огорожею та мінним полем. Навіть вибух ядерної бомби буде відбитий цими стінами, які вкриті свинцевими стрижнями. Тепер приготуйся, тому що ми вирушаємо в подорож. Кім Чен Ин має зустріч із Дональдом Трампом. Кім сказав, що він не переживе вдруге цей прийом, тому ми і взяли тебе. Твій особистий броньований потяг починає цю поїздку просто з цього дому. Його швидкість не перевищує 60 км за годину через неймовірну вагу машини, обшитої броньованими плитами. Тільки сьогодні все це в твоєму розпорядженні.
Цьогорічний урожай досить невдалий, як бачиш, і 10 мільйонів людей можуть померти від голоду, звісно, але 15 мільйонів зостануться. Друзі, вам краще протягом 20 хвилин нікуди тут не лізти. Гаразд, най буде, якщо це для державної безпеки. Тільки президент може використовувати пересувний туалет. Вся сеча і зразки випорожнень збираються, щоб відстежувати твоє здоров'я і переконатися, що шпигуни, прости господи, не дізнаються нічого про твої захворювання. Найкраща кімната в усьому місті була орендована тільки для тебе. Після того, як ти її покинеш, ніхто й не подумає, що тут зупинявся президент. Служба охорони не залишить жодного відбитку пальців чи волосини з голови славетного правителя. Кожен вже очікує на твоє прибуття. Нічого не кажи, просто усміхайся і махай рукою. Я просто знаю, що президент США не надішле запрошення на зустріч по WhatsApp. 1945. Кінець Другої світової війни та створення ООН. 51 країна підписала наказ про організацію, чия мета – глобальна безпека. Сьогодні ООН – це 193 країни. І поки що жодна країна не була виключена. Цей рудий чахлик підкорює океан на надувному човні. Це відео на мільйон переглядів. Краще не перетинати територіальні води. Трясця, виявляється, я багато не знав про тебе. Що ти їм показав? Паспорт Акватопії? Арнольде, коли ти встиг змінити громадянство? Ця морська платформа дуже схожа на князівство Сіленд, віртуальну державу, створену на місці військової бази. Переваги таких держав – повна відсутність податків та заборон на ведення будь-якого бізнесу. Тут можна швидко розбагатіти, оскільки конкуренції нуль. Що далі, Арнольде, станеш королем Акватопії? Не думав, що скажу це, але тобі личить королівське вбрання. Ваша величність, король Арнольд. Цікаво, твоїм першим наказом буде заборона дієтичної коли? Вартість війни в Іраку для США склала 1 трильйон 300 мільярдів доларів. Якщо ООН зникне, то понад 120 тисяч солдатів-миротворців у 15 країнах світу опиняться під загрозою. І в цих країнах знову спалахнуть війни. І це означає, що вся світова економіка постраждає. А це ще хто? Тобто, щоб отримати паспорт, варто лише заплатити? Це пахне шахрайством, яке нам знайоме з князівства Сілендія, де продали 150 тисяч паспортів по тисячі доларів за кожен. Під твоєю владою, Арнольде, Акватопія стала лідером з корупції. В'язниця у Гуантанамо! Арнольде, ти не чув? Звідси ніхто не тікав і навіть не намагався. Бо це неможливо. А як хто й надумає драпати, йому доведеться пройти через металеві двері товщиною в 20 сантиметрів.
Коридори з камерами спостереження, бійцівських собак, п'ятиметрові забори під напругою, спіраль Бруно і дюжину охоронців у кожному секторі. Зараз у в'язниці мешкають 40 найнебезпечніших злочинців у світі. І ти доповнив їхню компашку. Вітанечка! Але незважаючи на це, точити ляси не вийде, адже кожен ув'язнений знаходиться в окремій камері 24 години на добу. До речі, про час. Час обідати! Глянемо, що у нас є в меню. Так, тут є тільки особлива тюремна страва. Щось під назвою нютралов. Його виготовляють із залишків їжі без найменшого натяку на сіль та спеції. Свята бавовна, мене зараз нудить. Не уявляю, як ти це їстимеш. Тож ти не будеш це їсти? Вирішив влаштувати голодування у знак протесту? О, проте ти зліпив із хліба чудика, щоб не нудьгувати. Молодець, Арнольде, але з приводу їжі ти погарячкував. Геть забув попередити, що Гуантанамо – це не місце, де рахуються з правами людини. Тому якщо хтось оголошує голодування, його годують силоміць за допомогою трубки, яку засовують до носа. Ну гаразд, не завжди цей план спрацьовує. Але не думай, що це кінець. На додачу в Гуантанамо практикуються тортури водою, холодом, музикою і електрикою. А також на десерт депривація сну. Після кількох днів таких катувань у тебе послаблюються функції мозку і м'язів, уповільнюється мислення, а волю нині можна легко зламати. Ти знав, Арнольде, що у світі налічується 15 тисяч ядерних боєголовок з сумарною потужністю близько 7500 мегатон. Також ти, напевно, знаєш, що 5 хвилин тому я відправив одну з них у твою сторону. Та нема сенсу тиснути на газ, Арнольде. Електромагнітна імпульсивна хвиля зруйнує електроніку, якою щедро нафаршировані сучасні автівки. Далі тебе знесе ударна хвиля. Навіть якби ця іржава чортопхайка була зроблена з твердого графену, який на атомному рівні навіть міцніший, ніж діамант, і ти якимось дивом переживеш ці страхіття, ти все одно пройдеш крізь справжнє пекло. Витягай свою кістляву дупу, Арнольде, треба перевірити, наскільки ти далеко від епіцентру вибуху. Пам'ятай, якщо ти бачиш ядерний гриб, витягни руку у тому напрямку і підніми великого пальця. Якщо гриб більший за твій палець, ти в радіоактивній зоні.
Маєш сонцезахисний крем? Та це не допоможе, я жартую. Тягни свого хребта звідси, хучіше. Радіоактивні ізотопи в малих кількостях уже почали повільно руйнувати твою ДНК. Як ся маєш, друже? Правильно, саме час для купі-купі. Уникнення контакту із забрудненими предметами та використання спеціальних водних процедур може збільшити твої шанси на виживання. Навіть найслабше випромінювання призведе до прогресуючого розвитку злоякісних пухлин. Що ж, вітанячка, ти пережив ядерну атаку. Тепер тобі не потрібен костюм на Геловін. Але це ще квіточки. Якщо хтось у світі запустить ядерну боєголовку, послідує ефект доміно. Усі ядерні держави світу випустять своїх псів війни. І тоді настане справжній апокаліпсис, Арнольде. Ера людства закінчиться. Ти сконаєш, Арнольде. Арнольде, це твій звук? Я ж казав, через твою дурість ШІ знищить все людство. Чи, може, не все? Ядерний вибух винищить близько 3000 квадратних кілометрів. Всього на землі придатні 362 мільйони квадратних кілометри. Щоб знищити все, потрібно близько 128 тисяч боєголовок. Це в 10 разів більше, ніж є у світі. Що, Арні, готовий до ядерної війни? Добрі новини, частина людства виживе. Єдине питання, чи надовго? Консервована їжа – чудовий вибір. Так, остання банка була зайва. Однак, як думаєш, Арнольде, скільки ти протягнеш без рослин? У Шпіцбергені збудоване міжнародне сховище насіння. Воно містить більше 900 тисяч насінин, але може вміщувати до 2 мільярдів. Цього достатньо, щоб відродити всю флору землі, чи принаймні буде що пожувати під час довгих ядерних зимових ночей. Гарно влаштувався: чіпси, вода, рослини, консерви, ліки і навіть комп'ютер. Але, здається, ти забув найважливіше. У середньому один ядерний вибух випустить в атмосферу 50 тонн пилу. Пил від вибуху всієї ядерної зброї на землі може покрити від 50 до 85% неба. Що зробиш спочатку? Серйозно, здоровецький бургер. Як щодо файних автівок і можливості жити у хаті Трампа. Зроби щось неймовірне. Ого, Арні, ти справжній герой. Звільнити усіх тварин із зоопарку до біса шляхетно. Люди, з вас лайк. А домашні улюбленці на землі 500 мільйонів котів і стільки ж собак. На свободі вони здобич для хижаків. Але не будемо про сумне, коли для тебе відкрита вся планета. Так, найліпша американська гірка. Вагонетка розганяється до 206 км за годину і падає з висоти 127 метрів. Раніше тебе не пускали сюди через ріст, але зараз це не проблема.
Щось не дуже весело. Без людей електрика поступово зникатиме. Літієві акумулятори саморозрядяться через 7 років. А про сонячну енергію можеш забути через років 20, коли останній панелі глина. І атомні станції назавжди зупиняться без людського обслуговування за кілька десятиліть. Арнольде, забирайся звідти, якщо травмуєшся, не зможеш зателефонувати 911. Цього разу тобі пощастило, і, як бачиш, проблема зі сміттям нікуди не дінеться. Пластик та скло розкладуться лише через 700 тисяч років і стане лише гірше. Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, відповідь проста: чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько 120 одиниць продукції, яка забезпечить 50 років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через 18 годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь 36 годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні 10 років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, 3 тонн консерв у магазині вистачить на 8 років. Вітанечка, ти сконав і потрапив до раю! Займи місце у черзі і чекай, доки апостол Петро.